Отак і люди кажуть. Я не погоджуюся з тим, що Папа Римський вже в двадцять другому році, в дві тисячі двадцять другому році, коли війна йшла більше місяця, він присвячує непорочному серцю Марії Росію. Ти можеш не погоджуватись, але якщо ти в тому тілі, ти співучасник стаєш. Путін у вас. Хочете ви в то, закриваєте ви на то очі, то не ви, то не ви. Я вам хочу сказати ще раз, я вам ще раз скажу, коли тіло приймає алкоголь, ниркам не подобається, але воно в-, але вони в тілі там. І вони вийти з того тіла не можуть. А от з духовного тіла ти можеш вийти. В чому різниця є? І Путін у вас голуб миру, нікуди ви не дінетеся. А ви православні, маєте чітко знати, що православні Московського патріархату вбивають православних вашого патріархату, як би він не називався. І ваша голова в Константинополі. І вона не виригнула ще цей московський патріархат. І ви приймаєте звідти гроші. З одної копілки живете. Ти можеш далі зажмурюватись. Закриєш очі, закриєш вуха. Але православні московського патріархата пішли в ім'я Ісуса Христа вбивати православних українського патріархату. А ти в православному патріархаті. Це ж одна парафія. Це ж одні літургії святі, чи не так? А сьогодні хіба різні літургії? Хіба змінилися святі, яким поклоняються, чи куски мощів, які знаходяться і в Московії, і знаходяться ті куски від тих мощів тут, в Україні? Чому ті мощі не діють? Адже ж ви їх молитесь, ви їм поклоняєтеся. Чому ці ікони не діють? Чудотворні, нерукотворні. Вон, ми бачили, як Путлер подарував зараз космічним силам Росії, ну, Московії, і мені навіть не хочеться їх називати Росією, бо і це навіть корінь тому слову, і то крадений. Злодії є злодії, все крадуть, все брешуть. Ви бачили цю ікону? Ви бачили, яка вона намальована? Ви бачили, як там той чоловік, який намальований, який він скривлений, кислий, а який страшний, точно нерукотворний. Якби такий Христос вийшов посеред людей, я вам хочу сказати, свят-свят. Я думаю, навіть невіруючі перехрестились би. Я маю на увазі рукою. А чи багато вас чули про нову заповідь православні? А саме під новою заповіддю, заповіддю, яка куплена кров'ю Ісуса Христа, православні Московського патріархату прийшли вбивати православних Українського патріархату і Київського патріархату, тому що вони не можуть знайти ще спільності. Вони взагалі не можуть знайти спільності. Кожний по-різному, кожний має свою владу, кожний має свого Мерседеса. Ви разом під головуванням православного, разом, разом зустрічали благодатний вогонь на Пасху, не знаю на цю як буде. І чи не бісівська любов породилася в православії Московського патріархату?
Як це може в церкві, в такій великій церкві, в такому великому тілі народитись бісівська любов? Скажіть мені, як вона непомітно туди могла залізти, коли ви їздили туди постійно? А ти знаходишся в цьому тілі. Знаходишся. Як нирки. Я не знаю, який ти член там. Нирки, можливо, ти підшлункова, можливо, ти наднирник. Я не знаю того всього, але я вже чув просто. А може, ти підшлункова? Тебе ще не нудить? Бо коли підшлункова, то нудити має. А коли наїсишся отого всього, то й завонітує тебе, і зробиш, і бекати будеш. Знаєте, діти зараз кажуть, у нас кажуть, взригнеш, а діти кажуть, бекати. А голова католиків чим кращий? Він тільки тішиться, що православні з православною б'ються. Тільки він про це не каже, але ж воно явно видно, коли він посвячує Росію непорочному серцю Марії, а потім католики розкручують, що Марія бореться з сатаною. Війна в Марії йде з сатаною. І що ми бачимо? Ми бачимо одне. Це ви, католики, заставили Марію битись з сатаною. Ви ж послали оту сатанинську армаду на Марію, на серце її. А потім просите: Марія, заступниця, заступися за нас. Скільки ж приносів, скільки грошей ви туди принесли. Ви подивіться, які храми, які золотоверхи, які хрести. Як все вбрано. Скільки ж ви принесли цим ненажерам, ненажерлівій голові. А протестанти, не радуйтеся, тому що ви в самому критичному зараз місці. Саме ви приймаєте в фінальній оцій фазі діла сатани активну участь. То, що ви ходите з ними молитися, само собою. Те, що ви не побачили, що протестанти Московії підтримають цю війну, підтримують московський патріархат, куди ви дивилися?